Як правильно прописати воронку продажів? Давайте для початку розберемося, що таке воронка продажів і для чого вона вам взагалі потрібна. Воронка продажів це умовна така труба, по якій йдуть ваші ліди, тобто потенційні клієнти, і з моменту першого дотику до них, коли вони тільки познайомились, тільки дізнались про вас, до моменту, коли ви вже виконали перед ними свої зобов'язання і можете розподіляти гроші. ось цей шлях називається воронкою продажів. І суть у тому, що на шляху ось цьому від точки А до точки Б, коли ви закінчили з ними роботу, є багато проміжних етапів, багато точок, які розподіляють цей шлях на проміжні етапи. І кожен такий шматочок шляху може або дії на ньому менеджера сприяють тому, що лід клієнт. Потенційний переходить на наступний такий етапчик, або можуть демотивувати цього клієнта перейти на наступний етап. Саме тому важливо розуміти весь цей шлях і усі проміжні точки, проміжні етапчики, по яких рухається клієнт. А тепер стосовно того, як самому розробити воронку продажів під ваші товари або послуги. Для цього вам потрібно розуміти послідовність кроків, послідовність дотиків. Взаємодії із вашим потенційним клієнтом. Вам потрібно спочатку в голові, а потім на папері, бажано на папері спочатку, а потім перенести це вже в якийсь електронний носій, наприклад, у таблиці, Excel або у майндмап, як багато хто робить, там дуже зручно пропрацьовувати ось ці гілочки, як рухається клієнт. Але спочатку уявіть, хоча б в голові. Які кроки ви проробляєте, і протягом якого часу із вашим клієнтом, які дії ви проробляєте, і які проміжні результати ви отримуєте під час цих дій, коли ви ведете його із першого дотику до останнього дотику? До того ж, слід розуміти, що є воронка продажів, а є воронка маркетингу. Тобто. Якщо ви розглядаєте повністю воронку залучення та воронку продажів, вам потрібно розуміти, що йде воронка, тобто певний проміжок часу, коли людина дізналася і побачила вас десь у ваших рекламних матеріалах, і тільки після цього йде певний шлях, який людина проходить вже коли вона залишила там на якомусь етапі повідомлення, заявку, щоб ви з нею зв'язалися. Ось саме з цього моменту розпочинається вже закінчується воронка залучення і розпочинається воронка продажів, на якій працюють продавці СЕЛЗИ. Якщо ви розглядаєте саме воронку продажів, то вам потрібно розбити ось цей шлях менеджера, який він проходить з клієнтом від цього першого дотику, коли залучена заявка. Тобто у вас першим етапом, якою б у вас не була воронка, буде момент отримання заявки. Заявки на розмір, на виїзд, на прорахунок, на покупку це у товарці, просто одразу прилітає замовлення, бо там дуже теплі клієнти. І ось з цього моменту розпочинається у кожного своя воронка. Ця воронка по довжині може займати у когось день, у когось два дні. І, Наприклад, в товарці там дуже короткий термін. Угоди, а у когось, як, наприклад, у нерухомості, у комерційній, там може займати місяці і навіть роки воронка продажів, одна й та сама, але її можна візуально розбити на такі підкроки. Даю підказку по тому, як вам, коли ви розумієте весь цей шлях розумієте його такі шматочки шляху, як вам краще прописати цю воронку для того, щоб ви могли її потім завантажити у crm систему. У цьому кожному підкроці у ньому є проміжний результат. Те, що ми називаємо підпродуктом. Виконання цього результату означає, що цей проміжок закінчений. І контакт фактично переходить на наступний проміжок. Тобто орієнтиром для менеджера, який продає по цій воронці, є отримання цього проміжного результату. Як тільки він отриманий, фактично людина переходить в цей момент. На наступний етап воронки. І так само, коли отримується певний проміжний результат на наступному етапі воронки, вона переходить на наступний етап воронки. Так відбувається пропрацювання по воронці продажів, і так повинна бути прописана ваша воронка продажів, якщо пояснювати дуже коротко за. 5 хвилин, які я зараз витратив. Якщо потрібна допомога із пропрацюванням вашої воронки продажів, напишіть мені у особисті слово воронка. Я надішлю вам приклади, як виглядають воронки у B2B та у B2C, щоб ви подивились на приклади.